Найчастіше слово «програмування» і все з ним пов'язане асоціюється у звичайної людини тільки з персональним комп'ютером. Але це не так. Практично кожен електронний пристрій від пульта дистанційного керування до складних промислових верстатів з програмним управлінням свого часу пройшов через руки фахівців з програмування. На українському ринку професія ай ті-фахівця, програміста, системного адміністратора користується неабияким попитом. Ось уже кілька років поспіль утримуючи верхні рядки рейтингів найбільш затребуваних і найбільш високооплачуваних. Втім, українські фахівці затребувані не тільки в Україні, але й у Європі.
По-перше, я думаю, що це наш народ. Він розумний дуже і талановитий. І на рахунок навчання, так, у нас дуже гарна база наших університетів, наших е, коледжів. Нам дають дуже гарну базу, на якій потім вже е, будується певна ланка програмування. Ну, наприклад, коли я навчався, нам е, навчили всього. Всього потрошки, а ти вже коли вирішуєш, е, в який саме бік рухатись.
Артем працює веб-розробником вже більше дев'яти років. Переконаний, незважаючи на освіту, в цій сфері завжди потрібно займатися самонавчанням.
На рахунок самовдосконалення в цій професії, це має бути як де-факто кожен день. Ти маєш дізнаватися щось нове, тому що ця індустрія швидко розвивається. Кожного дня з'являються нові якісь фічі, нові яз- е, мови програмування, тому треба за цим слідкувати і бути в курсі тенденцій всіх.
Створюючи програми, сайти, алгоритми, програмісти створили свій власний маленький світ, де вони спілкуються зрозумілою тільки для них мовою і вводять в оману оточуючих. Світ програміста можна уявити у вигляді нескінченних рядів цифр, кодів, паролів, байтів і біт. Люди цієї професії логічні, послідовні та з легкістю прорахують ситуацію на кілька кроків вперед. Однак, якщо говорити серйозно, роботу програміста складно переоцінити. Їх основне завдання – розробка та проєктування програмного забезпечення будь-якої техніки.
Коли я вчився ще також в коледжі, я створив е, базу даних нашу коледжа, там програм і персональних комп'ютерів. Далі вона пішла на Львівську політехніку, тому так, є чим пишатися.
Потреба у фахівцях програмування настільки велика, що навіть молоді, нехай ще не зовсім професіонали, які залишають стіни навчальних закладів, будуть забезпечені цілком гідно оплачуваною роботою. Хмельницькі програмісти переконані, ай ті-сфера в нашому місті і в Україні загалом перебуває в процесі свого активного розвитку. Та все ж сподіваються, що за десять років ми будемо жити як у фантастичному кіні.
Саме в Україні я вважаю, що вона на стадії розвитку, тому що спеціалістів у нас багато, але, як ви вже казали, вони в основному всі працюють на аутсорс, тобто на закордонні компанії. Ми намагаємось зробити комуну таку в Хмельницькому, в Україні, об'єднати, зробити міні-Індію, але краще. Так, десять років я уявляю, що тут вже будуть голограми у нас скрізь, не буде оцих телефонів, в яких треба буде тикати, все буде по голосу, якось сенсорне.
Не часто зустрінеш людей, більш захоплених своєю професією, ніж програмісти. Рішення задач за допомогою прикладної математики і реалізація їх з допомогою комп'ютера – основна мета наукових програмістів. Фахівці в цій галузі завжди затребувані. В штатах величезних фірм створені цілі відділи програмістів. Та й найменша фірма не може обійтись без знань цих людей.
Тим, хто хоче ще цим займатися, збирається, по-перше, не опускати руки ніколи, вчитись і вдосконалюватись, без цього ця професія не, просто не зможе існувати. А всім тим, хто вже працює, бажаю наснаги, творчої наснаги і гарних клієнтів.
Вікторія Земба, Сергій Рибчинський, підсумки, телеканал «Ексклюзив».